Привіт, друзі! До свята Покрова Пресвятої Богородиці українці випікають обрядове печиво покровки. У печиві робиться отвір для того, щоб його було зручно підвішувати на стрічку. Запрошую разом зі мною спекти таке печиво. Для нього я беру пачку маргарину і перетираю його на отакій тертушці, аби подрібнити. Додаю склянку цукру і перетираю. Тепер додам 3 яйця. І вливаю півсклянки молока. Все треба перемішати. Далі додаю соду, 1 чайну ложку. Її треба погасити оцтом. І ще додаю 50 мл олії. Знову перемішую і додаю спеції. Це може бути кориця, ванілін або молотий імбір. Берете за своїм смаком. Тепер кладу борошно і замішую тісто. Воно має бути крутим, тому ще буду підсипати борошно. Спочатку вимішую ложкою, потім руками. Вимішане тісто розкатую качалкою товщиною в 1 см. Далі буду вирізати печиво. Вирубкою мені послужить склянка, як це було і в наших бабусь. Края склянки занурюю у борошно, аби не приставало до тіста, і вирізаю коржички. Тепер в цих коржичках треба зробити наскрізний отвір. І робити я це буду так само, як це робили в давнину наперстком. Краєчок наперстка також змащую борошном і по центру вирізаю отвір.
Коли цю роботу зроблено, гострим ножем нарізаємо хрестики на кожній печенині з чотирьох сторін. Це робиться для того, аби покров Пресвятої Богородиці захищав того, кому ви це печиво робите, де б він не був, в якій стороні світу. Глибоченькими робимо ці насічки, ось так. І печиво вже можна випікати. Через отвір кожної печенини продіваємо різнокольорові стрічечки і зав'язуємо на вузлик. Це печиво роздають дітям, друзям, рідним і знайомим. І з ними йдуть до церкви на службу. Дітки вішають їх на шию чи на руку. Смачного і зі святом!